Це відповідає міжнародним принципам захисту цивільних під час війни, стаття 3 Женевської конвенції, яка забороняє дискримінацію між цивільними та військовими у сфері гуманітарних гарантій. Тобто законодавець свідомо не обмежив поняття «загибель за особливих обставин» лише військовими, бо мета норми соціальна, а не відомча – забезпечити гарантію захисту сімей, які втратили близьких через війну. Коли громадяни звертаються по відстрочку через загибель родича під час війни, ТЦК часто відмовляють не тому, що закон не передбачає такого права, а через неправильне тлумачення цієї норми. Розберемо три найбільші поширені міфи, якими керуються комісії. Міф перший. Загибель за особливих обставин не є загибелью під час служби. Аргумент ТЦК. Відстрочка передбачена лише, якщо загиблий був військовослужбовцем. Це свідоме звуження норми. Пункт 4 частини 3 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не містить жодної умови про статус загиблого. Закон прямо каже, відстрочка надається жінкам і чоловікам, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісті.